Можна взяти будь-яку частину свинини, якщо смажити відбивні за таким принципом. У мене тут шматочки задньої частини, а відбивні вийшли дуже ніжними. І як ви зрозуміли, для початку треба нарізати м'ясо на ось такі шматочки. Маленькими і тонкими шматками краще не різати, бо відбивні вийдуть сухими. Кожен шматок м'яса треба гарненько відбити з обох сторін. Маринад готую на основі мінеральної води. Додаю до нього сіль, чорний перець і часник. Закладаю відбивні у маринад і залишаю мінімум на сорок хвилин при кімнатній температурі. За цей час м'ясо добре просолиться і промаринується. Кляр можете приготувати на ваш смак, але я товстого кляру не люблю, тому просто збиваю яйця з сіллю та перцем. Кожну відбивну панірую в борошні, потім занурюю в яйця і обсмажую з обох сторін. Шматочки м'яса залишаються рівненькими і не скручуються. Гарячі відбивні я завжди складаю в каструлю і накриваю кришкою. Так виходить набагато смачніше, бо вони в каструлі ще додатково пропаряться.